Юрія Вернидуба розглядають як наступного тренера «Динамо». Сьогодні розкажемо деталі. А також поговоримо про усе, що оточує кубковий матч із «Шахтарем» та про визнання після десятого туру. Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на динамівському секторі, і ми сьогодні традиційно зібралися для того, аби обговорити усе найбільш важливе та актуальне, що просто зараз відбувається у «Динамо» та навколо цієї команди. Сьогодні поговоримо знову ж таки про Олександра Шовковського, поговоримо про кадрові проблеми та майбутній матч із «Шахтарем» в Кубку. Тож підпишіться, будь ласка, на цей канал для того, аби допомогти нам розвинути проект, а ми розпочинаємо. Ну і давайте до головного та найбільш приємного. Олександр Шовковський визнаний найкращим тренером України. Українська прем'єр-ліга продовжує відзначати кращих у сезоні двадцять п'ять двадцять шість та за підсумками десятого туру склала символічну збірну та визначила найкращого гравця і тренера вікенду. Традиційно це зробили разом із ведучими, експертами, коментаторами У П Л Т Б та представниками провідних спортивних ЗМІ. Їх цього разу було тридцять вісім. Тож колективним рішенням експерти назвали найкращим тренером десятого туру наставника «Динамо» Олександра Шовковського. Нагадаємо, що у неділю кияни після серії із п'яти нічиїх поспіль здобули розгромну перемогу чотири нуль над Кривбасом. Керманича киян на перше місце поставили двадцять шість експертів. Також відзначимо, що до топ п'яти найкращих гравців туру увійшов вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко, який у грі з Кривбасом забив гол. Окрім того, до збірної туру ще увійшли двоє динамівців – це оборонці Олександр Караваєв та Денис Попов. І нагадаємо, що обидва у грі з криворізькою командою також відзначилися голами. Ну а вже сьогодні, у середу, «Динамо» ввечері гратиме із «Шахтарем» на стадії однієї восьмої фіналу Кубка України. Можливо, коли ви дивитеся це відео, то вже знаєте результат, але зараз давайте поговоримо про все, що цей поєдинок оточує. Отож, як повідомляє прес-служба столичного клубу, одразу троє гравців точно не помічники у прийдешньому класичному. Це захисники Владислав Дубінчак, Крістіан Біловар, а також півзахисник Микола Шапаренко, які досі відновлюються після травми. Також поки невідомо достеменно, чи зможе взяти участь у матчі вінгер Назар Волошин. Він, нагадаємо, нещодавній матч із Кривбасом пропустив. Усі інші гравці команди підходять до майбутнього поєдинку у хорошому настрої та готові здобувати вихід до чвертьфіналу. Відзначимо, поєдинок однієї восьмої відбудеться у середу двадцять дев'ятого жовтня в Києві, і початок зустрічі запланований на вісімнадцяту нуль нуль. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
І от що цікаво, традиційної трансляції на У П Л Т Б, принаймні на момент запису відео, не заплановано. Цей канал покаже поєдинок лише на О Т Т платформах. Але у вільному доступі матч все ж таки можна буде переглянути на ютуб-каналі Футбол Хабу та ютуб-каналі Динамо Київ. Ну і в контексті кубкового поєдинку, який ніби як має бути одним із визначальних для Олександра Шовковського, власне, про головного тренера у пресі знову заговорили і нову порцію інформації щодо наставника напередодні видав Віктор Вацко. За його даними, керівництво столичної команди активно працює над запасними варіантами на посаду клубного наставника. Декілька імен вже розглянули, проговорили і наразі аналізують. Водночас джерело зауважує, що це поки що, принаймні, не вказує на потенційну відставку чинного тренера. Представники «Динамо» станом на сьогодні не вступали у переговори з іншими фахівцями, але певний список складають і кількох тренерів справді тримають на олівці, для того, аби у випадку форс-мажору оперативно прийняти рішення щодо наступника Шовковського. Водночас український журналіст Сергій Тищенко озвучив двох кандидатів, які наразі виглядають найбільш реальними змінниками для Сашо. Перший – той, про кого нещодавно вже говорили, це наставник молодіжки Ігор Костюк. Якщо він справді піде на підвищення, його місце займе Юрій Мороз, який, нагадаємо, нещодавно повернувся у структуру «Динамо» та нині керує академіями. Ну а також знову в контексті столичної команди звучить ім'я екс-тренера Кривбасу та Зорі Юрія Вернидуба. Що цікаво, про Вернидуба у «Динамо» згадують далеко не вперше. Їх, так би мовити, історія стосунків триває декілька років. Ще Пауло Фонсека колись ледь не прямим текстом казав, що Юрій Миколайович хоче працювати у «Динамо», і я думаю, те їх протистояння ви точно пам'ятаєте. Нещодавно згадував про Вернидуба у контексті «Динамо» також Ігор Циганик. Більше того, він навіть підтверджував ту інформацію, що Ігор Суркіс у свій час розглядав наставника на посаду головного в команді, тож очевидно, що така інформація з'являється не на порожньому місці, і такий варіант з Вернидубом у київських офісах справді, так би мовити, на столі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Чекаємо матчу проти Шахтаря. Давайте свій прогноз залишимо у коментарях. Після поєдинку будемо звірятися. Ну і нагадаю, що вихідними Шахтар та Динамо знову зіграють між собою. Підписуйтесь на канал для того, аби не пропустити наші наступні відео. Ми будемо обов'язково і дуже детально говорити про усі поєдинки. Тож дякую вам за увагу. Не забудьте натиснути на вподобайку і будьте на зв'язку. Ми дуже скоро побачимось.